В Білій Церкві до Міжнародного дня осіб з інвалідністю на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» відбулися спортивні змагання серед спортсменів осіб з інвалідністю.
Кількість учасників у нас 45 спортсменів в таких видах, як дартс, точно в ціль, стрибки в довжину з місця і скакалка. В цьому році ми провели дуже багато різних видів змагань: легка атлетика, шахи, спартакіада, голбол. Дітки завжди приймають участь в цих змаганнях. Багато виконали кваліфікаційних розрядів. Також є учасники фінальних змагань «Повір у себе». Готуємося надалі до обласних змагань і всеукраїнських змагань.
Спорт для дітей з особливими потребами дуже важливий, кажуть організатори змагань, адже і власне заняття, і тим більш змагання допомагають краще соціалізуватися і повірити у себе.
Ну, по-перше, вони фізично розвиваються, також як спосіб реабілітації. У них є мотивація до занять різними видами спорту, відволікаються від тяжкої ситуації в країні і змагаються між собою, ставлять цілі перед собою і йдуть до неї.
Подібні змагання в Білій Церкві вже давно стали традиційними, що вкотре доводить: місто орієнтоване на задоволення потреб осіб з інвалідністю та намагається бути інклюзивно адаптованим. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».